Сьогодні хотів би не сильно вас навантажувати роздумами у цей вечірній час, але тема досить серйозна, хоча я вірю, що у жодного з нас немає з цим питань і проблем. Це питання, яке хотів би сьогодні підняти, яке хотів би обговорити, неодноразово підіймалось у нас в класі на суботній школі в молодіжній, коли ми роздумували над питанням, над темою життя людини і питання, що таке душа. Звісно, на суботній школі ми неодноразово давали відповідь на це питання, що душа – це життя, це сукупність тіла, яке створив Бог з пороху, і дихання життя, яке він вдихнув, стала людина душею живою. Але є один текст в Біблії, який не дає спокою, який змушує поставити це питання, чи справді воно так, адже дуже багато людей вірить, що душа є безсмертна і що душа може жити поза тілом. І цей текст, він записаний в книзі Об'явлення, шостий розділ, з дев'ятого по одинадцятий вірші. Це мова йде про душі під жертівником. Зачитаю. Коли п'яту печатку розкрив, я побачив під жертівником душі побитих за слово Господнє і за свідчення, яке вони мали. І кликнули вони гучним голосом, кажучи: аж доки, владико, святий та праведний, не будеш судити і не мститимеш тим, хто живе на землі, за кров нашу. І кожному з них було дано білу одежу, і сказано їм ще трохи спочити, аж поки доповнять число їхніх співслуги і брати їхні, що будуть побиті, як і вони. Ми бачимо тут картину, яку описує Іван у своєму видінні. І питання, яке я хочу обговорити сьогодні з вами, стоїть не в тому, про що цей уривок. Ми можемо знати відповідь на це питання. На це питання. Декілька тижнів тому проповідував брат Дмитро, і він також дуже гарно розповів на своєму досвіді, що для нього цей уривок означає про те, що Господь каже цим душам, щоб вони ще трішки спочили і мали терпіння. Питання не в тому, що цей уривок доносить до нас, але що це за душі таки, такі? Що це за душі? Перш за все, найближчий контекст необхідно розглянути. Де написаний цей уривок? Він написаний у е, видінні про сім печаток, правильно? Шостий розділ, він починається із того, що Іван каже: «І бачив я, що Агнець розкрив одну з семи печаток і побачив одну з чотирьох тих тварин, яка говорила голосом грому: підійди, і я глянув, ось кінь білий. І так, друга печатка, ще один кінь, третя, четверта печатка знову коні, і тут п'ята печатка іде душі під жертівником.
Прихильники теорії, що душа є безсмертною, вони використовують ці вірші і кажуть, ось, бачиш, душі під жертівником, вони говорять, вони, ну, такі, як ми віримо, що ви, адвентисти, можете такого сказати, як ви можете це заперечити? Адже тут прямо написано, що душі говорять. По-перше, нам необхідно зрозуміти, чи це символізм, чи це буквально. Книга «Об'явлення» у нас сповнена різних символів, які не можна тлумачити буквально. Навіть в контексті цих печаток ми розуміємо, що ці коні, вони не буквальні коні, які зараз, от, як періоди історії, бігають по землі і щось роблять. Ми розуміємо, що це певний символ, який щось означає. І більше того, книга «Об'явлення», вона написана євреєм, який знає єврейську культуру, який знає старий заповіт. І до тих, хто також знає цей старий заповіт. Дуже багато символів в книзі «Об'явлення», які нам можуть здаватися незрозумілими, якимось невідомими, якщо ми просто почали її читати, вони дійсно будуть такими. Але якщо ми знаємо всю Біблію, якщо ми читали її, особливо Старий Заповіт, то ми знайдемо дуже багато символів в книзі «Об'явлення», які вже колись були у Старому Завіті. Зокрема, символи, які відкриваються нам під час відкриття цих печаток, вони також не є винятком. Перші чотири печатки, перші чотири ем, символи – це коні, чотири вершники апокаліпсису. Якщо ми згадаємо книги малих пророків, то ми знайдемо там книгу Захарія, який писав у шостому розділі з першого вірша подібні символи. З першого по третій, а потім п'ятий текст. «І знову звів я очі свої і побачив, аж ось чотири колесниці виходять з-поміж тих двох гір, а ті гори – гори з міді. В колесниці першій коні червоні, в другій коні чорні, в третій білі, в четвертій пасаті міцні». І в п'ятому тексті ми читаємо таке. «І ангел відповів та й сказав до мене, це чотири небесні вітри, що виходять після стояння перед Господом, перед Господом усієї землі». В книзі Захарія ми бачимо також, що це не буквально, тому що тут виходять коні, колесниці, тут же ж вони називаються вітрами. Ми розуміємо, що мова йде про якісь події, які будуть відбуватися в земній історії, які Бог відкриває через певні символи. Те саме ми бачимо в книзі Об'явлення. Тобто ми робимо висновок, що печатки, точніше події, які відбуваються з відкриттям кожної печатки, є символами. Це перший і, напевно, найважливіший аргумент, найважливіший факт, який нам необхідний для розуміння того, що ці душі під жертівником також є символами.
Тим не менш, цей символ також щось має означати. Самі е, душі, самий жертівник, все це має щось означати. Якщо перші чотири печатки є символами, то відповідно всі наступні також є символами. Точніше, події, які відбуваються з відкриттям печатки. Це не може бути буквально. Нам необхідно розуміти такий контекст, який знову ж таки пов'язаний з єврейською традицією, з єврейськими віруваннями, з тим, які в них були обряди, які дав їм Господь. Душі вбитих за віру були під чим? Під жертівником. Картина взята безпосередньо з обряду жертвоприношення, у який відбувалося у храмі або в скинії. Для юдея найсвятішою частиною жертвоприношення була саме кров, адже ми знаємо, що вона символізувала кров Христа, яка очищала гріхи. На кров дивилися як на життя, а життя належало Богові. У книзі Левит, в сімнадцятому розділі, ми читаємо таке. Книга Левит, сімнадцятий розділ, з одинадцятого по чотирнадцятий тексти. «Бо душа тіла, душа тіла в крові вона, а я дав її для вас на жертівника для очищення за душі ваші, бо кров та, вона очищує душу. Тому я сказав Ізраїлевим синам, кожна душа з вас не буде їсти крови, і приходько, що мешкає серед вас, не буде їсти крови. А кожен чоловік із Ізраїлевих синів та з приходька, що мешкає серед них, що вполює здобич звірини або птаства, що з'їджене, то він виллє кров того і закриє її піском. Бо душа кожного тіла – кров його, а у душі його вона. І сказав я Ізраїлевим синам, крові жодного тіла не будете їсти, бо душа кожного тіла – кров його вона. Усі, що їдять її, будуть понищені. Настільки серйозне ставлення було в ізраїльському народі до крові і до життя. Кров символізувала це життя, Бог прямо про це говорить, що в крові є життя, в крові душа. Стала людина душею живою, стала людина живою. Душа в крові. І ще один текст у книзі Левит, записаний у четвертому розділі, сьомий вірш. «І дасть священник з тієї крові на роги жертівника кадила пахощів перед Господнім лицем, що він у скинії заповіту». Це, що відбувається із кров'ю під час жертвоприношення. Він е, певну частину крові мастить роги жертівника, а решту крові, Левит чотири сім, а всю кров бичка виллє до підстави жертівника цілопалення, що при вході скинії заповіту.
Ось такий контекст крові і жертівника в ізраїльському народі. Тому були особливі правила щодо цієї крові, тому що вона мала особливе значення. Вона означала кров Ісуса Христа, тобто жертву Ісуса Христа. Будь-яка жертва в ізраїльському народі означала жертву Ісуса Христа, оскільки вона приносилася, щоб прощені були гріхи. Кров приносилася в жертву біля підніжжя жертівника, її виливали під ноги. По суті, ми бачимо щось подібне у видінні Іоанна. Все це допомагає нам зрозуміти значення цього уривку. Душі мученики, мучеників у видінні перебувають під жертівником. Іншими словами, їхнє життя, їхня кров була пролита як жертва Богу. Апостол Павло у своїх посланнях також підкреслює цю ідею того, що життя праведної людини, життя того, хто любить Господа, воно є жертвою для Бога. Павло каже, що його навіть буде радувати, якщо його життя стане жертвою, якщо він стане за жертву. У посланні до Филип'ян, другому розділі, сімнадцятому тексті, ми читаємо такі слова. «Та хоч і стаю я жертвою при жертві і при службі вашої віри, я радію та тішуся разом із вами усіма». Також подібна думка прослідковується у посланні до Тимофія. Четвертий розділ, шостий текст. «Бо я вже за жертву стаю, і час відходу мого вже настав». Тобто апостол каже, що він стає жертвою, він стає, він, будучи праведним, залишившись із Христом до кінця, він перед смертю розуміє, що він помре, стане жертвою. І ще один цікавий момент у тому, що це кров, ця жертва, вона що робить? Вона звертається до Господа, вона говорить. Ще один аргумент людей, які вірять у безсмертя душі і хочуть знайти своєму світогляду в цьому тексті підтвердження, якраз у тому, що як кров може говорити? Адже говорить лише жива людина, жива душа. Якщо ж жива душа живе без тіла, вона може говорити. Так вони думають. І цікавість цього уривку в тому, що є текст у Біблії, який це також може пояснити. Скажіть, будь ласка, чи знаходили ви десь вірш в Біблії, де кров говорила? Я підкажу, що це на самому початку.
Єрмитесом то промовляти, то А, Ангелів голос.
Адам.
Так, дякую. Четвертий розділ книги Буття, десятий текст. Ці події відбуваються на самому початку людської історії, коли сталося перше вбивство людини. Господь питає у Каїна: де твій брат? На що Каїн каже: я не знаю, я що йому сторож. І тут Господь каже: що ти наробив? Десятий текст. І сказав Господь: що ти зробив? Голос крови брата твого взиває до мене з землі. Очевидно, що кров не говорить буквально. Ми можемо це самі перевірити. Але ми розуміємо, що тут є певний символізм, який говорить нам про те, що кров праведника, вона проливається не без наслідку. Що ця кров, вона щось означає. І у цьому є великий символ того, що кров Ісуса Христа була пролита, щоб ми з вами жили. І темою наших роздумів є саме визначити <clears throat> поняття, дати відповідь на питання, що це за душі. Можливо, ми і знаємо ці відповіді, але варто нагадувати їх, варто переказувати їх та розповідати тим, хто їх ще не знає. А Бог усякої благодаті, що покликав вас до вічної слави в Христі, нехай сам удосконалить вас, хто трохи потерпів, хай упевнить, зміцнить, уґрунтує. Йому слава та влада на вічні віки. Амінь.